Я вітаю вас, шановні глядачі каналу Магічні ключі. І на зв'язку знову Олександр, і це програма про міфічні істоти. Наш світ дуже матеріалізований, але поруч є дуже багато проявів тонкого плану. І сьогодні наша мова піде про таку істоту, як домовик. 10 лютого, за стародавніми звичаями, ми згадуємо цю істоту, ми приносимо їй дари, ми робимо для неї щось, вшановуємо, спілкуємося, якщо потреба є така. І я хочу розказати трішки вам про деякі особливості спілкування з цією істотою. Можливо, хтось із вас знає свого домовика, а можливо, хтось і ні разу його не бачив. Але точно знаю, що кожен хоча б на деяку мить замислювався, хто ще, окрім вас, проживає у вашій оселі. Виявити свого домовика можна дуже легко. І це така справа, яка має бути обов'язковою, тому що нашу оселю цей невидимий і дуже стародавній дух охороняє по-своєму. Є будинки, де домовики селяться, і вони там присутні дуже давно, з давніх давен. Тому що на місцях старих поселень, на місцях старих будинків частенько зводять нові багатоповерхівки. І цей дух, він не тікає з цього місця, якщо його, звісно, конкретно не перевозять. А таких випадків дуже мало, тому що люди не занадто переймаються проблемами домовиків, бо куди більш важливими виявляються проблеми реальності, якісь соціальні проблеми, проблеми переїзду. І про цю тонку силу Забувають, банально забувають. На місцях зведення старих, замість старих будинків з'являються нові, в які заїжджають нові мешканці. І трапляється так, що в новій квартирі під час поселення починаються деякі дивні речі. Щось вночі випадково падає, якийсь стукіт з'являється, щось бачиться. Це сигналізує про те, що в вашому помешканні є дух. Який це дух? Добрий чи злий? Це дух вашої оселі. І вам потрібно, звісно, з ним налагоджувати контакт. Якщо ви навіть не вірите в сили, які існують поруч з нами, але хоча підписники мого каналу, звісно, зацікавлені в відкритті своїх можливостей, можливості простору, а може хтось просто тільки приглядується до тонкого плану і хоче навчитися бачити більше, ніж в реальності. Домовик дуже контактна істота. І задля того, щоб з ним налагоджувати зв'язок, потрібно на ніч залишати на столі деякі продукти, які йому будуть дуже цікаві. Це, як правило, млинці з медом, смачненьке варенячко, печиво, якісь солодощі, цукерки, молоко. Можливо, звісно, і ваш дух не проти буде і якогось алкоголю. Це також варто спробувати залишити йому в якості дару. Але я хочу наголосити на те, що багато хто задає одне дуже цікаве питання. Скажіть, а чому ж тоді, коли ми залишаємо дари домовику на столі, або десь в кутку, або десь під мийкою, Це в залежності, де він знаходить собі місце проживання. Чому тоді ці дари, вони так і залишаються дарами? Чому ми бачимо, що вони не зникають нікуди? Що відбувається? Це тому, що наша уява бачить лише матеріальну сторону цього питання. І інструменту, який би міг підтвердити те, що дари прийняті, ми не маємо. Принаймні, це в реальності. Але я хочу пояснити деяку одну річ. Оскільки домовик, як і більшість духів, які після християнізації стали домовими духами, такими нижчими духами, вони відійшли на другий план, тому що це раніше, це під час язичництва, це були повноцінні боги. Боги, які підпорядковувалися Богу Велесу, і вони виконували певну природну роль. Але ж часи змінювались, і ці духи мали адаптуватися до тих умов, які відбулися. І от домовик, як і інші духи, став дуже тонкою субстанцією. І от ця тонка субстанція, вона харчується енергією, вона харчується тонкими потоками. І кожен продукт, кожні харчі, кожна приготована їжа має свою певну енергетичну складову. Ця енергетична складова, вона невидима простим оком, бо ми бачимо лише її фізичний прояв. Прояв приготованої їжі ми бачимо на фізичному плані. І тому ми вважаємо, що якщо у нас на столі залишилась каша з молоком або мед в тарільці, або ще щось залишилось із продуктів, які ми давали домовику, то ми вважаємо, що це дари не прийняті, що домовика не існує, що не існує цих Духів, які оселюються, живуть в нашій оселі. Але це не так. Домовик збирає енергетичну частину їжі і харчується нею. Для нього важлива увага ваша, бо ви вкладаєте цю увагу, цю енергію в той продукт, який ви готуєте. За давніх часів вважалось, що перший блин, який пекли, перший млинець, він віддавався духам. Він віддавався духам роду, домовику, і вшановувались духи предків. Тому, коли ви печете млинці, ви можете перший млинець відкладати. Відкладати його на вікно, або відкладати його на тарілочці, додавши трішки меду, молока, і відставляти його так, щоб це була їжа для домовика. Говорять, що домовик товаришує з домашнім котом. І це вірно. Перше, хто бачить домовика, це кіт. Домовика бачать маленькі діти. І інколи розповідають деякі цікаві історії, що до них на ліжко приходить сивий дідусь або лохмацьке якесь чудовисько. Дивиться або навіть даже розмовляє, розповідає казок, якісь певні цікаві історії. Так, це все можливо, бо діти відкриті, бо діти не мають певних заборон, вони не мають певних штампів, вони не мають обмежень соціального світу. Діти ще маленькі, відкриті. І недарма в давні часи, коли переїжджали до нової оселі, запускали якусь тваринку. Як правило, це був кіт. І кіт, коли заходив, він своїм оком обдивлявся Чи є в цій оселі якийсь дух? Певно, що там уже знаходився якийсь дух. І якщо кіт одразу товаришував з домовим, то і життя в цій оселі ставало дуже таким гармонійним, спокійним. А якщо кіт настовбурчувався, якщо кіт починав шипіти, шкребти кігтями, випригувати з цієї оселі, то це означало, що домовик певним чином не давав дозволу заходити сюди. Тоді потрібні були спеціальні ритуали. Ритуали підношення дарів, ритуали домовляння з домовиком, ритуали якихось перевірок. І всі ці звичаї, вони, звісно, відійшли в минуле. Мало хто вже пам'ятає про те, що потрібно товаришувати з домовиком. І от 10 лютого ми маємо таку нагоду вшанувати цього стародавнього домового духа. Принесіть йому в дар те, що побажаєте, те, що відгукнеться у вас всередині. І я впевнений, що він віддячить вам добротою в оселі, злагодою, миром, здоров'ям ваших діток, вашим здоров'ям, вашим психічним здоров'ям, захистом вашої оселі від різних неприємностей, від темного, від усього, що може проникнути у вашу оселю. В тій оселі, де товаришують з домовим, дуже гармонійна обстановка. Ця оселя завжди є зірцем гармонії і порядку. І ще хочеться додати, що ту їжу, яку ви залишаєте домовому, ні в якому разі не потрібно самому куштувати. Цю їжу ви можете віднести на вулицю, віддати пташкам, віддати котикам, собачкам, або відвести на природу десь в ліс, або в найближчу посадку, парк і залишити під деревом з вдячністю за те, що домовик охороняє вашу оселю, з вдячністю до Бога Велеса, до усіх язичницьких богів. І Чому її не потрібно їсти, цю їжу? Тому що я вже в одному із описів розповідав, в одному з відео, що, як і більшість духів, домовик з'їдає енергетичну складову цієї їжі, залишаючи лише її фізичну оболонку. Ця фізична оболонка не є нічим корисним для нашого тіла, для нашого харчування. Вона є лише мертвою їжею. Тому її краще віддати пташкам або звірям. Тим самим ми вшануємо не тільки домового, але і його безпосереднього керівника, Бога Велеса. На зв'язку був Олександр і це канал Магічні ключі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, приєднуйтесь до нашої спільноти в телеграм-каналі, задавайте питання, пишіть, якщо вас цікавлять магічні поради, якщо вас цікавлять магічні чистки або розклади на рунах. Пишіть, під цим відео є координати, номер телефону, або додавайтесь в групу Telegram і там задавайте свої питання. Ну все добре, будьте здорові!